Так, друзі, усім привіт! Ну що, починаємо новий бізнес. Ось купив таких биків. Ось бачите. Ну, правда, не знаю, чи їх ще можна назвати биками. Вони, скоріше всього, похожі на пиздюків. Їм ще до биків рости, рости. Ось бачите, ось такі пацики. Ось цей крайній, між ними саме прикольніший. Він між ними саме менший. Але при цьому їсть саме найбільше сіна. Але рости взагалі не хоче. Ось такий, бачите, бичок. Ну, все одно, думаю, як їсть, все одно повинен рости, поправлятися. Тому все повинно з ним бути добре. Вирішив, друзі, купити, бо знову не знати, яка у нас буде подальша ситуація в країні. Зрозуміло, що у цьому році вже не буде такого заробітку на зерні. І ну, якось потрібно це все брати, поєднувати. Маю я там сьогодні продавати своє зерно за копійки, то може краще якусь частину цього зерна залишити в себе вдома і впустити це все ось на відгодівлю биків. І як вони вже там виростуть, взяти їх, продати там на м'ясо. Ну, це можуть бути бики, свині, корови, по-різному, кожен бере там для себе щось вибирає. Я вирішив, друзі, взяти бики. Поки що взяв 4 штуки, в дальнішому хочу ще докупити. Думаю, навіть ще взяти 4 штуки і десь поставити на зиму на відгодівлю десь 8 штук. Ось якось так. Заготовив трохи сіна, соломи, маю трохи сінажу. Хочу, друзі, попробувати ще заготовити силосу з кукурудзи. Правда, надивився різних відео на Ютубі. Хочу попробувати, не знаю, чи щось вийде. Є трохи пшениці, ячменю. В дальнішому, як дасть Бог, все буде добре, зберемо ще врожай кукурудзи. Якусь там, ну, більшу частину цього врожаю продам і, ну, якусь меншу частину, там пару тонн, може там 3-4 тонни залишу собі кукурудзи. І ось буду брати, годувати ось цих биків. Ось якось так. Хоча, я думаю, там зараз мені багато людей в коментарях напишуть, скажуть, нафіг тобі ці бики, що на сьогодні це невигідно. Ну, скажу, друзі, так. Якщо сьогодні сидіти вдома на дивані, там, в тіктоці, нічого не робити, нічим не цікавитись, повірте, все буде невигідно. Бики годувати буде невигідно, свині буде годувати невигідно, і навіть, думаю, і зерно сіяти також буде невигідно. Тому я розумію, що сьогодні досить така непроста ситуація у нас в країні. Все одно не потрібно падати духом, потрібно працювати, не лінуватися і повірте, з часом все стане на свої місця і повинно все бути у нас добре.
Ось якось так. Навіть якщо брати в гіршому випадку, якщо я нічого не зможу на цих биках заробити, навіть, друзі, гній, що бере, лишається після цих биків, це все можна буде внести на свої поля. І повірте, це буде в 100 разів краще за ті ж самі мінеральні добрива, що ми сьогодні беремо, купляємо, селітру, карбамід, даємо сьогодні за них по 40-45 тисяч гривень. І даємо такі суми грошей, і ще дивлюся, беруть, виготовляють неякісне ось це добриво. Багато вон хто бере, жаліється, кажуть, що вносиш, а результату і ефекту від цього, там тої ж самої селітри, карбаміду дуже немає. Беруть, друзі, бачите, ще підробляють. І за це ще беруть, друуть такі суми грошей. Ось де я вніс в себе гній, ось на деякі кусочки поля, там в мене, друзі, зараз посіяна кукурудза. Повірте, кукурудза вся хороша, висока, має темно-зелений колір. Наростають хороші повноцінні качани, там в тих качанах досить нормально зерна, думаю, і повинна бути хороша врожайність. Навіть якщо порівнювати там, де я посіяв, там, де я вніс карбамід, і там, де дав, друзі, гною, ну дуже сильно відрізняється. Там, де карбамід вніс, там кукурудза, вона є дуже блідою. А на гною, як я казав, вона має дуже такий темно-зелений колір. Ось якось так. І потрібно не забувати, що від гною ґрунт бере, насичується всіма поживними мікроелементами, збільшується рівень гумусу, земля стає більш родючою. І, ну, тут, як бачите, тут от одна тільки користь. І навіть агрофірми, які ось тут недалеко від мене є, вони мають свої поля, ну, беруть, сіють, і також ну, деякі агрофірми мають свої там свиноферми, там курячі ферми. І цей, друзі, гній, що бере, лишається, вони беруть все, вносять на свої поля. Нічого не викидають, нічого не пропадає. І навіть дивлюся, дуже ніхто там з них і не закупляє ті ж самі мінеральні добрива. Тому ось якось так. Тому від гною, бачите, одні плюси. Ну давайте, правда, це вже відійшов від теми. Давайте поговоримо про бики, де купляв, за скільки. Купляв, друзі, в сусідньому селі, там є знайомий фермер, він тримає корови. І ось ці телята після народження, він їх бере, підгодовує. Ну, це Переважно бички там до 1,5-2 місяців, і бере їх продає. Бо, ну, каже, що йому не вигідно, йому краще продати, ну, вигідніше продати молоко, і, ну, ніж чим тримати ось ці бики. Поїхав до нього, вибрав ось собі ось таких поки що 4 штуки. Ну як вибрав, можна сказати, майже всі забрав. Він вже також взяв, розпродав. Я ось приїхав, взяв ось поки що 4 штуки. Ну, казав в дальнішому, що повинні ще бути. Може, ще і в нього також буду купляти. Ціна сьогодні у нас 45-50 гривень. Це за живу вагу. Ось на такі бички. В середньому мені ось такий бичок обійшовся в 4 тисячі гривень. Ну, або 100 доларів, чи як можна сказати. Ну, в принципі, скажу непогано. Ціна нормальна, думаю, доступна. Ось такі бички. Хоча я скоріше був закидав відео в TikTok, і мені там був один мужик в коментарях написав з Одеси. Казав, що в них ціна ось на такі бички по 30 гривень. Бачите, ще, друзі, менша ціна. У нас 45-50 гривень. Ось цим трьом бичкам десь буде вже більше 2 місяців. У них десь буде 100, так 100, 110 кілограм. Оцей, правда, буде трохи більший ось від стіни. Ці десь будуть біля 100 кілограм, 110 кілограм мати. Ось цей крайній між ними самоменший. Він десь буде мати вагу до 100 кілограм. Ось бачите, ось такий, друзі, бичок. Правда, трохи ну, і попався якийсь проблемний, погано, ну, коротше, як вам пояснити, обсирається. Діарея і обсирається, і бачите, трохи похудав. Ну нічого, дивлюся, сіно їсть, повинен, ну, буде їсти, буде рости, поправиться, повинно з ним бути все добре. Ось ці, правда, більші. Бачите, друзі, даю їм сіно і 2 рази на день відпоюю їх замінником цільного молока. Або, як кажуть, сухе молоко. Ось така фірма. Ось вирішив вам принести, показати, може комусь буде цікаво. Фірма називається Feedline. Це скажу, друзі, наперед, це не є реклама. Просто вирішив вам принести, показати. Може комусь буде цікаво, може також хтось там тримає бички або думає тримати бички і, ну, не знає, чим брати сьогодні відпоювати. В мішку 25 кг, коштує сьогодні ось такий мішок цього сухого молока 1000 гривень. На цих 4 бички стає ось цього сухого молока десь на 15-20 днів, ну плюс-мінус.
Я їм, правда, вже зменшую норму, в дальнішому їх взагалі хочу перевести на просту воду, давати теплу воду і до цієї води давати ячмінну кашу. І так брати їх відпоювати. І в дальнішому буду ще брати, підкидати їм сухий комбікорм. І, ну, як розуміємо, давати ще сіно, там сінаж в дальнішому, силос і так далі. Штука, скажу, досить хороша. Бички ростуть, поправляються, нічого поганого не можу сказати. Ось такий, бачите, склад. Може, зараз тут, може комусь цікаво, візьміть, почитайте. Якщо брати відпоювати натуральним молоком і ось брати замінник, то ну, у нас натуральне молоко коштує 20 гривень літра. І ну, сухим молоком, друзі, десь буде, я вже рахував, в 3 рази дешевше, ніж натуральним. Тому, бачите, більш брати, вигідніше брати, купляти сухе молоко. Ось така, друзі, ця суміш. Берете теплу воду, десь температура має бути, ну так, 50-60 градусів. І берете це, розводите і їм даєте їх, відпоюєте. Ось такий, друзі, це сухе молоко. Ось таке, друзі, відео. Давайте не буду на цьому вже закінчувати. Кому взагалі оця тема буде цікава з биками, буду в дальнішому знімати більше відео, буду вам розказувати, як я їх годую, чим годую, які затрати. Також беріть там, пишіть в коментарях, що ви думаєте ось про відгодівлю биків, вигідно це на сьогодні чи не вигідно. Може хтось також бере, тримає бики, може пишіть, друзі, якісь свої поради, як їх брати сьогодні нормально відпоювати чи брати, ну, правильно годувати, щоб вони швидко росли. Може хтось свині тримає, давайте розказуйте, який сьогодні заробіток на свинях. Хтось може корови тримає, не знаю, друзі. Давайте пишіть там свої коментарі, буде цікаво почитати. Основне, не потрібно сьогодні падати духом, потрібно працювати, не лінуватися і повірте, друзі, все повинно у нас з часом, все повинно повернутися на свої місця і, думаю, все буде добре. Тому на цьому буду закінчувати. Бажаю, друзі, всім удачі, миру, добра і всім до зустрічі.